І благословляємо Тебе, Господь наш. Будь прославлений. Алілуя. І коли в Адама і Єви народилися два сина, вони прийшли поклонитися Господу, і кожен приніс свій дар. І на один дар, який приніс Авель, відреагував Бог. Дуже добре, коли на наше поклоніння відреаговує небо. Друзі, багато хто сьогодні приходить на поклоніння з різними жертвами. По-різному приходять з різним серцем. Ну чомусь небо реагує на смиренних людей. Людей, які люблять Бога. Людей, які поклоняються Богу. Людей, які знають Бога. І Господь говорить до Каїна: чому ти? Чому ти занепокоївся? Чому твоє серце так стривожилось, що я прийняв дар твого брата? Ви знаєте, поклоніння багато що визначає. Нашу ідентифікацію як церкви, як особи, як сім'ї. Поклоніння багато що визначає, де ми будемо в майбутньому, тому що Божі поклонники будуть з Богом. І я думаю, Господи, як перемогти ці спокуси, боротьбу, в якій ми, буває, стоїмо? І Каїн замість того, щоб смиритися, простягує, бере камінь і вбиває свого брата, заманюючи його в поле. Каїн – це людина, яка знала Бога. Каїн – це людина, яка чула Бога, який, який попереджав, який говорив. Каїн – це людина, яка відповідала навіть Богові. Каїн бачив Бога в творінні. Каїн і Авель – це перші діти Вселенної. Вони знали Бога. Але це не зупинило його зробити те зло, яке він зробив. До чого я веду? Я не раз сказав, Боже, чому? Чому ми спотикаємося і падаємо і не можемо встати? Чому ми, Господи, йдемо, біжимо і щось ловить нас в полон, або в ті сітки диявольські попадаємо? Господи, чому? І колись Ісус був поведений в пустелю. І настало питання поклоніння, коли йому диявол показав все, всю вселенну, і каже, я тобі її віддам. Ісус сказав одну велику фразу, яку треба нам запам'ятати і навчитися, і кожному взяти до уваги. Він сказав, написано. І я прийняв в своєму житті рішення, і в своїй сім'ї, що якщо я буду, пастор, жити по написаному, він буде, навіть як я спотикнусь, він мене підніме. Навіть якщо я впаду, він мене підніме. І я пройду ці спокуси. Бо якраз коли ми поклоняємося Богу, ми живемо написаним. Як особистості, як мужчини, як жінки, як сім'ї, як суспільство, яке поклоняється Богу. Павло пише Тимофію і каже, Тобі відомо все про мене. Моє вчення, моє життя, мої прагнення, моя віра, моє довготерпіння, характер мій, любов, стійкість моя. Друзі, поклоніння, воно впливає на все, що ти слухаєш, яке вчення в тебе. Поклоніння впливає на життя, як ми живемо. Поклоніння – це визначає твої прагнення, чи ти в спокусах, чи ти розмінюєшся, чи ти згоджуєшся з Богом. Поклоніння визначає нашу віру, довготерпіння, характер, чи справляємося ми з ним, чи ні. Любов мою, стійкість мою, гоніння моє, страждання, тобі відомо все. Павло міг це говорити вільно Тимофію, щоб той міг його наслідувати, його поклоніння, тому що воно виражалось в повсякденному житті. Я сьогодні закликаю всіх нас поклонятися йому. Я закликаю всіх нас жити по написаному. Я закликаю всіх нас іти по написаному, відповідати і боротися з дияволом, щоб закрити ці двері перед ним по написаному. Тому скажи Богові, я поклоняюсь тобі, бо ти так сказав. Навіть якщо моя душа сьогодні не готова, вона турбується за щось, вона хвилюється за щось. Але ти сказав Господу Богу, поклоняйся і йому служи. І я буду це робити во ім'я Ісуса. Навіть якщо мені важко, навіть якщо мені, мені тяжко в цих спокусах, у випробуваннях, але Іов це зробив. Іов це зробив. Алілуя! Ной це зробив і будував ковчег, поклоняючись Богові, створивши йому жертовник. Алілуя! Авраам це зробив і пішов з Ура Халдейського. Коли ми поклоняємося Богу по написаному, ми вийдемо з цього світу, ми вийдемо з цього прокляття. Алілуя! Шекеребокосетеламарагуса. Алілуя! Алілуя! Допоможи нам жити по написаному. Допоможи нам йти по написаному. Виховуй свій характер по написаному. Будувай свою сім'ю по написаному. Алілуя! І Петро каже, коли ти смиришся перед ним, по написаному, він побіжить від тебе, диявол піде від тебе. Коли ти смиришся по написаному, диявол покине твій дім, диявол покине твоїх дітей. І Бог благословить тебе. Алілуя! Тому ми благословляємо тебе, який дав нам слово тверде, вічне і написане. Будь благословен на цьому місці, будь прославлений на цьому місці. Алілуя, церква!